До нашого ефіру долучається Юрій Левченко, нині голова партії «Народовладдя», а в минулому народний депутат восьмого скликання. Юрій, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Наскільки вам ці звинувачення е, в тому, що Порошенко вступив в змову з Медведчуком і сприяв там тероризму чи підтримував його, наскільки ці всі звинувачення вам видаються правдоподібними?
Перед тим, як продовжувати мою відповідь на ваше питання, я хотів би зафіксувати одну дуже чітку деталь, для того, щоб, яка стосується, власне кажучи, вашого питання, для того, щоб уникнути будь-яких маніпуляцій на цю тему і неправдивого коментування мого, моїх слів в подальшому. Я особисто і вся наша партія «Народовладдя», ми вважаємо, що, що нинішня влада «слуг», що минула влада Б П П Народного фронту є однаково олігархічними, є однаково негативними для більшості українського народу і діють всупереч інтересів, всупереч інтересам людей праці, більшості українського народу, діють виключно в інтересах одного найбагатшого відсотку населення, олігархії та ПСУшників.
Зафіксували. За- зафіксували.
Це дуже, це дуже, це дуже важливо.
Я зрозуміла. Давайте до Порошенка.
Ні, ні, так це, насправді це дуже важливо. Це дуже важливо, тому що те, що зараз відбувається навколо Порошенка, є не справжнім бажанням, власне кажучи, покарати винних, так? А є лише частиною такої циркової політичної гри для того, щоб і далі тримати українців в штучному виборі без вибору, що нібито українців є тільки два варіанти: або Петя, або Зеля, або Б П П, або Слуги. Оце людям товкмачують роками, вже втовкмачують цей штучний псевдовибір. І саме в рамках оцього втокмачення, оцього, це є до теми.
До теми. Так.
Так от, якщо би, попри те, що я особисто вважаю, переконаний, що справді там є склади злочину, і справді за ці речі людина мала би сидіти у в'язниці разом зі своїми подільниками, і, і не тільки Порошенко мав би сидіти, мав би сидіти Рінат Леонідович Ахметов, який теж брав у цьому всьому участь. Так? Так от, попри те, що ці склади злочину є, насправді ми не бачимо реальної боротьби. Ми, ми не бачимо справжнього бажання посадити людину, так, злодіїв, олігархат, так, що Порошенко, що Ахметова, що інших, так. А ми бачимо оцей цирк, який вже триває скільки вже років, з двадцять першого року триває цей цирк, ем, з безкінечними ем, розмовами, обшуками, е, вже тепер санкції е, накладені, але реальної посадки нікого немає.
Ну от
Е, врешті-решт, тільки коли почалася повномасштабка, нарешті взяли Медведчука, і то вже потім все одно його обміняли. Зараз Медведчук себе чудово почуває в країні-агресорі, в Російській Федерації. Так? А, а всіх всіх товаришів в Україні все чудово, власне кажучи.
давайте, давайте, Юрій, давайте тоді детально.
Да.
Можливо, люди, знаєте, ціле покоління за цей час виросло, хто взагалі не пам'ятає деталей вугільної справи.
Так.
От ви зараз всіх звинуватили у всіх гріхах. Що конкретно пред'являлося Порошенко і Порошенку і щодо чого от у нас є безапеляційні докази, що він вступив в змову з Медведчуком і робив якісь погані речі?
Так. Дуже просто.
Значить, дуже просто. Значить, що конкретно, власне кажучи, пред'являється і в чому є конкретні докази рішень виконавчої влади або бездіяльності? Це купівлю, купівля вугілля з окупованих територій і передача грошей на окуповані території. Величезних грошей, які, очевидно, йшли на фінансування як і окупаційної влади, так і силового блоку, так і взагалі життєдіяльності, власне кажучи, окупаційної системи на окупованих територіях. Це, до речі, зафіксовано в так званих плівках Медведчука, які опублікували у двадцять першому році журналісти-розслідувачі, дуже резонансна річ. Там чітко зафіксовано, як це все планувалося. Ну, але решта, ще раз, я наголошую на тому, що це зафіксовано в рішеннях влади. І, власне кажучи, це навіть, це навіть не оспорюється представниками тодішньої влади, вони визнають, що вони це робили, тільки вони це подають під іншим соусом, що не було якихось інших варіантів, що у них не було іншої можливості, що насправді ці гроші, да, що насправді ці гроші йшли кудись не туди, хоча є знов-таки докази про те, що були вже зафрактовані, був зафрактоване вугілля імпортне з джерел за межами України, так?
Що, що люди могли замерзнути взимку.
І потім ці факти були скасовані в останній момент. Це теж є доведено, власне кажучи, це видно документально в рішеннях виконавчої влади.
Юрій.
Так от, так от я звернув увагу, що я тоді був єдиним депутатом Верховної Ради України в восьмому скликанні, який тоді зареєстрував законопроект, щоб заборонити взагалі, заборонити будь-яку торгівлю, будь-яку, з окупованими територіями, щоб піддати окуповані території ембарго.
Юрій.
І що ви думаєте? Ні, Верховна Рада не хотіла його розглядати, не хотіла. Більше того, тодішня влада е, зробила кампанію очорнення, власне кажучи, проти мене особисто, і багато сьогоднішніх патріотів, які на собі рвуть вишиванку, розказували, це все е, дуже погано, що нібито це не можна робити.
Юрій.
Але якщо ми подивимося, я закінчу фразу, попрошу, власне, просто це дуже, ви ж кажете, важливе, це ж важливе питання. Якщо ми подивимося ті ж самі плівки Медведчука, то ми чуємо, як представники окупаційної влади прямо кажуть, прямо кажуть, що їм, що без цих грошей, без цих грошей, які вони отримають з влади вільної України, їм набагато складніше було би утримувати окуповані території. Тобто ці гроші, які йшли з вільної України на окуповані території, допомагали цій окупації. Розумієте?
Це, це, що ви кажете, звучить дуже сумно. Ну, спробуємо зараз долучити ще одну гостю. Можливо, вона спростує або підтвердить. Софія Федина, народна депутатка України, партія, фракція «Європейська солідарність». Софія права в тому, принаймні, що от дійсно, якщо є претензії, працюють українські суди, йдіть і доводьте провину Петра Порошенка чи когось іншого в українському суді. Ось він тут ніде не ховається.
Так ми в цьому плані з пані Софією не сперечаємося. У нас тут якраз, скажімо, тут консенсус є.
Ідилія.
Ну, я не сказав би ідилія за жодних обставин, але консенсус є, так?
Питання просто в тому, що а що далі, власне кажучи. Пані Софія вважає, що е, в судах немає відповідного доводу, тому що нібито немає доказів, так? А я впевнений в тому, що навмисно створюється оцей цирк. І пояснюю, для чого створюється цей цирк. А тому, що пан Порошенко і пан Зеленський є ідеальні спаринг-партнери проти один одного в електоральному плані. Ідеальні просто. Один може розповідати, як він проти одного бореться безкінечно, інший бореться безкінечно проти іншого. А якщо ми подивимося на рішення, які ухвалювались владою Б П П Народного фронту в минулому скликанні, а за що голосують «Слуги народу» в цьому скликанні Верховної Ради, ми бачимо, що це однакова абсолютна робота проти інтересів більшості українського народу, проти інтересів людей праці і робота на подальше збагачення одного найбагатшого відсотку населення, збагачення правлячої олігархії. Вони економічно ідентичні в своїх поглядах. Я зверну увагу наших глядачів на один цікавий факт. А ви знаєте, хто голова правлячої партії «Слуга народу»? Пані Олена Шуляк. А ким була пані Олена Шуляк при минулій владі Б П П Народного фронту? А вона була основним...
Не про неї зараз тема. Вона була радником Володимира Гройсмана, мені здається.
Ні, так прочекайте. Ні, власне, вона була основним, вона була основним офіційним радником з економічних питань Володимира Гройсмана. Це одне злочинне угрупування, яке працює на збагачення олігархії проти інтересів українського народу. І тому влаштовується цей цирк.
Злочинність треба довести в суді.
Так от, так от, так от, якщо...
Юрій, злочинність в суді треба довести.
Ну так, ви, пані Власта, я, ви ж мене запросили свою думку висловити. Я висловлюю свою особисту думку. У нас, слава Богу, поки що в Україні маємо, маємо право, принаймні, хоч якийсь елемент свободи слова є, що можемо свою думку висловлювати. Так от, це моя особиста думка. Я детально боровся, вивчав це все і боровся проти цього, коли був народним депутатом. Це все доведено, як це вугілля продавалося терористам, окупантам, е, перепрошую, купувалося у терористів-окупантів це вугілля, і їм давалися гроші з державного бюджету України, так?
А ви це все бачили, ви особисто свідком були, правильно?
І платники українських податків. Це все, це все, це все зафіксовано.
Ви свічку тримали?
Пані, пані Софія, ви зараз дуже себе дивно поводите, тому що ваші ж представники це все визнають, вони просто говорять по-іншому. Вони говорять, що не було іншого варіанту, у нас не було звідки взяти це вугілля. Це все зафіксовано на відео, маса цих визнань. Тому тут даремно ви заходите в цю якусь абсурдну дискусію.
Ні, Зеленському знищувати українську державу і що більше послаблювати українську армію.
Ви... У мене вона... Так ви абсолютно... Дивіться, Зеленський, Зеленський і Порошенко є абсолютно...
Бо я розумію, що зараз вигідно сказати, що Порошенко винен у всіх гріхах людства.
Абсолютно однакові. Ні, вони абсолютно однакові. Абсолютно однаково винен, що влада Б П П Народного фронту, ви, ви, ви можете, ви можете, знаєте,
Я можу сказати, що ви, наприклад, з Зеленським однакові. Це буде теж моя думка. Але давайте, можливо, ми по суті, а що робити
Юрій, тридцять секунд
пані Софія, ви,
для порятунку української
завершуйте, я дам ще слово Софії.
добре, пані Софія, ви можете сказати, що завгодно, є тільки одна суттєва різниця.
держави?
Я особисто, і наша партія народовладдя, я особисто як народний депутат п'ятого склик... восьмого скликання, яку п'ять років в опозиції, жодного разу, на відміну від Б П П Народного фронту і на відміну від «Слуг народу», жодного разу не був при владі, не мав жодної йоти виконавчої влади. Тому, коли я кажу, що ви абсолютно однакові, я це говорю аргументовано щодо п'ять років діяльності влади Б П П Народного фронту, тотальної контролю над Україною. І зараз «Слуги» мають такий самий тотальний контроль над Україною. І всі ваші, всі ваша робота, вона є ідентично проти інтересів більшості українського народу.
Дякую.
От і все.
В судовому порядку, прозорому, без дзвінків із Банкової має бути доведено або спростована ця справа.
Дякую, Юрій.
Можна я, будь ласка, Саша, да.
Юрій, будь ласка, так, є в нас іще час.
Дякую, чудово. Дивіться, ну, по-перше, я в чому хотів би погодитись в елементі, сказаному пані Софією, в тому плані, що справді слуги і Зеленський, якщо вони не здатні, а точніше не хочуть посадити Порошенка, Ахметова і всіх інших цих Пінчуків і інших олігархів, які мають сидіти у в'язниці, якщо вони не здатні цього зробити, якщо вони цього, якщо ні, це, це все тема, це все одна тема.
Ми сьогодні про Порошенка, не сходьте з теми.
Це питання, е, кого представляють українські політики. Е, так от, якщо вони цього не здатні зробити, якщо вони далі займаються, власне кажучи, цим електоральним цирком, то краще б вони взагалі справді цим не займалися, не витрачали час, державні ресурси, не балакали безкінечно в різних ефірах, а справді більше б займалися фронтом, так, і займалися внутрішньою політикою, так, працювали над тим, щоб, наприклад, націоналізувати стратегічні підприємства, підняти податки на найбагатші власне населення, запровадити податки на розкіш і так далі, щоб забезпечити наших військових більшою зарплатою, щоб завантажити нас військово-промисловий комплекс, який тільки що зараз завантажений тільки на сорок відсотків за їхніми власними визнаннями. Так, краще б вони цим займалися, безперечно, я от з цим можу погодитись. А вони займаються, власне кажучи, цирком. Але так само займається цирком і пан Петро Порошенко. Отут пані Софія казала, от було б дуже добре, щоб суд ухвалив рішення і так далі. Так перепрошую, ваші, якщо ви так кажете, що ви хочете, щоб суд поставив крапку, чому ж ваші адвокати навпаки використовують кожну процесуальну можливість, кому, крапку комою, щоб затягнути на роки е, е, до того, щоб перейти до розгляду питання по суті? Тобто ви самі собі суперечите. Якщо ви хочете, щоб суд швидше поставив, щоб суд, якщо ви хочете, а, зрозуміло, потужні адвокати.
Я дякую вам, що ви визнаєте, які потужні в нашій команді адвокати.
Тобто, з одної, ви хочете, щоб суд дав рішення пошвидше. Так, і справді було б краще, щоб було рішення суду, а не оці санкції, які використовують відверто недосконале українське законодавство, безперечно, недосконале українське законодавство. І я особисто вважаю, що треба змінювати законодавство, а не викручувати його, як, знаєте, як зручно тій чи іншій владі. Що це робила минула влада, і ця влада робить, безперечно. Так от, для чого ж ви затягуєте? Не затягуйте.
А що значить затяг...
Навпаки, ваших...
Що значить затягують, Юрій?
Так, так як, пані, пані, пані власне, це ж добре відомо, знов-таки, з тих самих судових засідань і з перебігу е, судової справи. Робиться все можливе, щоб, власне кажучи, відтягнути максимально е, питання до переходу до розгляду по суті. Тільки нещод, як наслідок, тільки зараз, нещодавно справа почала трошки зрушувати, коли вже всі можливі строки, власне кажучи, були вичерпані. От е, в чому нюанс. Е, І тому це ще один доказ того, що наскільки насправді ці два табори є абсолютно однакові в своєму лицемірстві, в своєму задурюванні українського народу.
Юрій, у мене до вас ще одне питання, бо ви економіст, наскільки я пам'ятаю, за освітою.
Будь ласка. Так, саме так.
А от сьогоднішнє рішення, ну, вчорашнє і сьогоднішнє вже були коментарі Національного банку визнати Петра Порошенка особою з небездоганною репутацією. Це такий технічний термін, нам пояснили адвокати Петра Олексійовича. Ви, ви допускаєте, що це було зроблене за якоюсь, не знаю, прямою вказівкою зверху, згори голові Національного банку? Чи все-таки Національний банк, згідно закону, не міг вчинити інакше? От є санкція щодо людини, значить, треба цю людину визнати особою з небездоганною репутацією.
Дивіться, насправді, ну тут це ж ваше питання, насправді відповідь одночасна і так, і так.
Ага.
Тому що треба, треба дивитися зараз, коли вже з'явилися санкції, так? Вони справді, у нас так прописано законодавство, що вони справді, в принципі, якщо до них іде відповідне звернення, вони зобов'язані потім ухвалити це рішення. Але от нюанс, оці ж санкції е, замість справжніх вироків. Санкції, очевидно, хоча наголошую, я вважаю, що є за що карати Порошенка, але для мене очевидно, що санкції ці з'явилися за дзвінком згори. Очевидно, розумієте? Я просто вважаю, що його треба карати в рамках судової системи, є за що карати, і слуги навмисно затягують, але очевидно, що санкції з'явилися за дзвінком згори. Просто після того, як ці санкції вже з'явилися, то насправді Національному банку вже е, руки за великим рахунком зв'язані. Так прописано законодавство, що коли у них після цих санкцій до них звертаються вже з відповідним м, зверненням, щоб вони ухвалили відповідні рішення, вони, в принципі, не мають е, іншої можливості. Хоча при цьому я знов-таки зазначаю, що е, я глибоко негативно ставлюся так само до керівництва нинішнього Національного банку, яке е, теж погрязло в корупції, е, і в мене немає до нього жодного пієтету, м'яко кажучи.
Юрій, ви всіх звинувачуєте, ви всіх довкола у всьому звинувачуєте.
Так, е, пані Власна, я всіх, я всіх звинувачую, тому що
А можна мені хоч щось
Можна,
я, я, тому що я кажу, що
відповісти? Чи я не треба?
можна, Юрій, дайте слово.
десять років, десять років, я зараз одна фраза, ви сказали, я зазначу, відповідаю на ваші, на ваші слова. В Україні, на превеликий жаль, править олігархія ще з часів Кучми. І тому, безперечно, я звинувачую всіх, хто мають найвищі посадові, найвищі посади в українській владі. Це так.